Не передати печальку всю, яку я зараз відчуваю. Єдина з надписами бутилочка і та, блін, побита. Новобаварське пиво чи щось таке, по-моєму. Да, Харьковське. Харьковское акционное общество «Новая Бавария». Це ще чи царське, чи советські вже медалі. Чотири штуки. Дальше царське. Две большие медали. Блин, по-моему, даже це дорога бутылка. Ну, даже на донышку щось есть. Б Р Б одна двадцята. Ех, блін. І це ж можна було б пошукати горлышко, ну вряд ли воно тут буде, наверное. Щось у мене з шурфом цієї хати вообще не задається ніяк. Викопав таку яму десь метр десять глибиною, метр двадцять. Короче, глиняка сплошна. Ну, пічка тут от збоку. <clears throat> Находок, ну, банка радянська. Х Ц З. Якийсь харківський стекольний завод, наверное. Такий ось гаечний ключ старий. І все, в принципі. Ну, там крючочок дверний. Кераміка на дні була, но мало. Ну і в основному такі ізразці. Якісь малюночки на них. Багато їх биті, ну, всі подавлені вагою. Таке поверху походив, два советика знайшов убитих.
Короче, погода намікає, що треба їхати додому, мабуть. На Різдво зима вирішила прийти на католицьке. Ладно, не буду мочити телефон. Вчора відпочивав, бо погода не дозволяла копати. Сьогодні намітив собі вчора аж сім точок, які хочеться перевірити, поки трави нема. Всі зарощі такі. Ну, почав з самої дальньої. Тут от у нас був ярочок, ну точніше, зараз ярочок і був тут хуторок. Е, з цієї сторони три чи чотири хати стояли, і інші на тій стороні. Він, виходить, впадає в річку. І на тій стороні ще хати були, але вони застроєні зараз. А тут чотири хати, я тут колись два, двічі був, нічого мені не попадалося. А от в цьому районі почав перевіряти, ось знайшов яму. Таке, як від льоху. І бугор є. Ну, бугор, скоріше за все, що тракторами нагорнутий, бо він здоровенний. Зараз перевіримо, правий я чи не правий. Була тут хата чи не була. Ну що, є дві новини. Хороша і погана. Е, з хорошої це все-таки хатка. Хатка в нас царська, не радянська. Із поганих за півгодини оце єдиний сигнал. Бронзова латунна петля, половинка. Ну і патрончик з маузера ще один. Випав, але він був не зверху, а під куском сковородки. Сигналів кольорових нема, чорних нема. Пробую шурфить, ковані гвозді є і, в принципі, все. Нічого цікавого поки не було. Якась хатка, ну, чи дуже бідна, чи, чи що, не розумію. Ну, на метр закопався. Взагалі нічого не дзвенить. Такі рідкісні сигнальчики заліза і все. Хоча кераміка ось тут на дні була. Ну, далі вже якийсь пісок іде некультурний. Ну, продовжувати сенсу не бачу. Я тут чи не з цього місця, чи не з того місця почав шурфити, чи що. Коротше, залишимо цей фундамент, мабуть, на літо. Тут от, в принципі, акацієві, акацієва посадка, а літом, ну, жарковато буде, але діватися нікуди, <laughs> якби царських хаток небагато.
Все-таки без знахідки я з цієї хатки не пішов. Ось вона тут зразу за дорогою. Тут ось канавка якась, може, стара дорога була. І, і на склончику навпроти піймав сигнальчик гудзика. Лисенький. Братія Бух. Ну, цілесенький зате, хоч і лисенький. Якийсь гудзиковий коп вийшов сьогодні. Лисенький, одна орляночка попалася із залізним сигналом. Така ось штука. Якась накладка на кожу. Або кріплення із разця пічного. Ну і пару обичних пуговок. І на шурфі попалось два бутилька таких. Один чуть со сколами, без надписів. І один ось такий зверху прям валявся. Ціленький, ну, правда, я не знаю, це царський чи. Ну, вон пузирьки є. Клеймо дванадцять і тут ось десь було, ага, ось. Г і Д. Производитель, мабуть. Ну, вроді царський якийсь він такий грубень, грубенький. Тоже там есть пузырьки. Щось мені ця хата вообще не понравилась.